Талант чи повсякденна праця – гарантія успіху в житті. Про це говоримо сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішня моя співрозмовниця – композитор, поетеса, аранжувальниця, переможеця українських та міжнародних конкурсів, блогерша, фрілансер Марина Герелюк. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз.
Всім привіт.
Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Марина – це дуже цікава особа, в неї є свій канал на YouTube, я бачила там 99 підписників, і останнє відео вона там викладала рік тому, а у TikTok там активно більше 3000 підписників, дуже багато лайків, там про життя незрячих, і останнє відео викладене 2 дні тому. Цей канал про творчість, це про YouTube, музику та поезію, які інколи не вміщаються в моїй голові і вилітають з усіх боків в широкий світ в піснях, аранжуваннях та віршах. Тут ви не знайдете нудних пояснень, що таке гармонія або теорія музики, а зразу почуєте виконання пісень. Я українка, але живу в Білорусі, тож тут багато українських пісень. Це на Ютубі, а у TikTok там про життя незрячих. Чому вирішила так активно просувати в соціальних мережах цю тему про життя незрячих, про свою творчість? Ну, напевно, щоб люди бачили, але я знаю, що ти його сама і монтуєш, а це така собі праця складна.
Ну, найперше, зараз такий час, що людям потрібно знати, як себе поводити з незрячими людьми. Я не перша вже, я це прекрасно розумію, але у TikTok таких, як я, дуже мало, то просто одиниці. Є такі, але вони переважно не знімають, а вони пишуть, типу, коментарі, бо мені траплялося багато таких людей, типу, які там чи з таким захворюванням, як в мене, чи зі зниженим зором. Але є і от інші люди, яким цікаво саме, як ми живемо, як ми пристосовуємося до різних проблем, як ми вирішуємо їх, як ми там щось таке робимо. Це все треба показувати, розказувати, демонструвати, бо справді не знають, як спілкуватися. Багато хочуть допомогти, наприклад, дорогу перейти, у мене там є таке відео. Але ну, це суто тільки початок блогу.
Мгм. А коли це перше відео ти виклала, я якось не відстежила.
Перше відео десь було у квітні місяці, десь в середині, мабуть, або ближче до кінця, <laughs> десь так.
Мгм.
Зараз і я почала якби дублювати ці відео на YouTube, в YouTube Shorts, ну але там Shorts тільки хвилинка і щось мені не вміщається.
Мгм.
<laughs> Я не вмію відео по хвилинці.
Є такі люди, кажуть, що вони навіть не дивляться шорти, що вони вважають, що це не варіант, що ти там прям за хвилину подивишся. Але є, на шортах можна більше переглядів набрати.
А зараз для когось справді не варіант, а для когось це можливість розвантажити мозок. І саме TikTok на цьому, як кажуть, хайпанув, бо тому що коротке відео ти швидше передивишся, швидше можеш взяти якусь звідти інформацію, підкреслити, ніж ти будеш дивитися дуже довгі відео. Ну, хоча це як кому подобається.
Це зрозуміло. Я бачила, що ти оце виклала відео, що ти стояла на зупинці, і тебе питали, чи в тебе в руках тільки одна палиця, або має бути дві. Мабуть, вони думали, що це для скандинавської ходи, і ти пояснюєш, для чого вона, які там наконечники, все таке. А часто задають такі запитання?
Часто. Я часто їжджу, ну, в мене там репетиції, я співаю в ансамблі, і от <laughs> буває, що стою на зупинці і запитують, а що це таке, а що це таке, ви йдете, типу, з одною палицею, має бути дві, а чого у вашої палиці така велика куля? <laughs> Тому, ну, є різні такі запитання, але, до речі, найбільше про цю палицю не знають чомусь в Україні.
Ага. Бо люди, мабуть, мало ходять, я думаю, можливо, тут десь причина.
Правильно.
Стереотипи про незрячих також в тебе таке є. Які стереотипи найпоширеніші?
Ну, дуже найпоширеніше, напевне, те, що у незрячого розвинутий класно, типу, забрався зір, дався слух. Та неправда.
<laughs> Він просто розвивається. <laughs> Просто так нічого не буває. Вони думають, ага, Бог одно забрав, а друге дав. Тобто, як ти нічого не будеш робити, то нічого в тебе не буде розвиватися, ти будеш деградувати.
Ні-ні, насправді ми всі такі. Так, ми всі такі. І я пояснюю завжди людям, що якщо би вони закрили очі і почали концентруватися на звуках навколишнього середовища, то вони теж би стали такими, <laughs> теж би в них слух розвинувся.
Однозначно. А на якому телефоні ти монтуєш відео чи на комп'ютері? Як це відбувається? Скільки часу тратиш, щоб одне відео змонтувати?
Часу йде багато, дуже йде багато. Для нас це недоступне відео нормально. І мене часто запитують, тотально незрячі, а як, а що, а куди. Якби була можливість це все робити в одній програмі, то це взагалі класно. А так я, якщо це розмовні відео, обрізаю у Reaper, бо там це можливо зробити, і причому дуже швидко. Ну, наприклад, якщо це якісь інтерв'ю, так само це можна порізати в Reaper. Якщо не потрібні якісь переходи, субтитри, це все робиться, ну, типу, просто нарізка, класно робити в Reaper.
А от далі, якщо треба якийсь мінімальний перехід, я ж у мене немає сильного монтажа, там, типу, якесь висвітлення, перехід і там, можливо, десь якісь звуки накладання. Накладання, по ідеї, можна так само робити в Ріпері, але там так треба заморочитися з тим відео. Я не захотіла дуже детально вникати в цю тему і просто от саме там щось таке розмовне можу змонтувати, а от уже то, що треба показати і доклеїти ці переходи, то я переходжу у Clipchamp від Microsoft і там вже це роблю. Воно трошки доступне якби для нас, але дуже важко, дуже важко. Я показувала у себе там, як це робиться.
Ти озвучкою користуєшся, чи ти візуально можеш трохи дивитися і таким чином монтуєш?
Переважно більшість я користуюся озвучкою, але якщо треба вже, ну, критично, я не можу, я розумію, що я щось десь не попадаю, то я вмикаю екранну лупу.
Тебе хтось навчав, чи ти сама так це собі до цього дійшла?
Якби мене хтось навчав, то я би ще й стільки не мала. <laughs>
<laughs> Ясно. Ну, ось ти зробила одне відео, наприклад, довжиною там інтервалом до 3 хвилинки. Скільки часу треба, щоб його змонтувати? Це мені так прямо цікаво.
Ну, десь години дві.
Ого. Тобі не шкода ті 2 години, не простіше когось знайти, аби це робив.
Так, я кажу, я багато трачу.
Я не хочу.
Простіше, якби, розумієш, усі блогери починали так само із цього, вони самі монтували. Просто в мене ситуація ускладнена тим, що немає зору. І блогери так само тратили спочатку громан часу, щоб навчитися то робити. І з часом цей процес пришвидшується. А потім блог починає приносити дохід. Як би там хто що не казав, але блог починає приносити дохід. І тоді вже ти можеш найняти когось, щоб тобі це робив, бо тому що ти можеш нормально заплатити людині.
Ось така історія. Ну, ти прям швиденько там у TikTok набираєш, а з yutube якось повільніше. Ти прям не так активно з ним займаєшся, чи там прямо складніше кудись потрапити до рейтингів таких?
І у TikTok зараз так само ні. Ютуб складніший. Ютуб складніший, там інші алгоритми. Зараз і TikTok поміняв алгоритми. Я переїхала до мами в гості у Чернівці на літо, і я зрозуміла, що останні мої відео 7, вони взагалі не набирають тих переглядів, які би мали, а вони, ну, справді дають якусь таку інформацію, яку, ну, ти мало де почуєш. То, як кажуть, таке потрібне. І TikTok поміняв алгоритми сам, а ще я переїхала, видно, там почистила чи історію пошуку, чи що, і алгоритми повністю збилися. Вони зараз поки налаштуються, <laughs> то це ще довгий процес. Тому і в TikTok так само зараз важко вибитися. Плюс самі блогери, мільйонники, вони жаліються, що в них падають, страшенно падають перегляди, тому що оце йде переналаштування алгоритмів. І це нормальна ситуація. Так само в Інстаграмі я викладаю відео, і там теж, я би не сказала, ну не густо, тому що зміна алгоритмів, десь не потрапляєш, десь не ті хештеги, і все. А це насправді, щоб попасти у цю когорту, типу, що відео залетіло, як кажуть, то це дуже важко, тому що десь неправильно не вставила заголовок, все відео не залетить. Заголовок вставила, але неправильно написала, відео не залетить. Багато водички вилила, <laughs> відео не залетить. Ну, тобто це все повністю треба враховувати.
Ну, я вчора бачила інтерв'ю Еми Антонюк з Яною Брензею, в них там канал Палається, ніхто не буде дивитися, і вони також кажуть, що зараз, кажуть, більше стали показувати відео людей, які мають мало підписників, напевно, щоб їх більш просунути, а тих, що мають багато, наче десь вони там позаду, і вони також якось з приводу цього роздумували і казали, що вже і техніку дорогу купили.
Так, це теж є.
Відео гарні роблять, макіяж роблять, а переглядів як було мало, як вони там знімали вдома в світерках, так і є. Тому хто його знає.
Нічого, це поки переналаштування алгоритмів, сам навіть от в TikTok це з 17 травня, просто це треба підчитувати час від часу і дивитися, що вимагає TikTok для того, щоб було просування.
Яке відео зараз думаєш знімати, коли ти в Чернівцях? Що тобі так прямо запало?
Я вже зняла кілька відео <laughs> вже в Чернівцях, насамперед про доступне кіно, просто треба сісти і змонтувати, але поки я подивилася, що у мене збився алгоритм, я трошки його підналаштувала, там звернулася і в підтримку, ну, подивимося, що з того вийде. Але маю зараз відео про доступне кіно. Ми сходили в кінотеатр з сестричкою, мені дуже сподобалося, це взагалі must have. І я тепер розумію, чому люди ходять в кіно.
Яке кіно дивилася? Яке кіно?
А ми ходили на мультик «Думками на виворіт»,
Ага. І працював прямо цей?
бо ми бачили першу частину.
Працювала ця озвучка з телефону, да?
А як же? І дуже класно. Це коли ти сидиш, от поруч сидять зрячі люди, вони сміються, і ти розумієш, а чого вони сміються?
Я чесно ніколи не практикую, <laughs> не знаю. Я ще до старого звикла, якось мій мозок не дуже то сприймає, не знаю.
Ні, дуже класно. І зараз аудіодескрипція, вона якісна. Я думала, ну зараз прийду, зараз буде щось там, якась бубнілка включиться. Ні, неправда, аудіодескрипція дуже якісна. І це варто ходити. Тим більше, якщо йти от в якісь державні кінотеатри, це і не так дорого.
Як сказати, ти пішла з сестрою, якщо якогось чужого беру, то зазвичай плачу два квитки. І якщо прям часто, це така собі історія, прям і не дешево. А ти собі хочеш віддохнути.
Треба жити по-європейськи, кожен сам за себе.
Ага, не, тоді в кіно ніколи не підеш. Можеш собі вдома кіно дивитися, якщо так. Ну, не знаю, <laughs> це якось.
Ми, до речі, так із сестрою ходили, кожен сам за себе. Це нормально.
Мгм, так. Це сестра.
Ні, у нас все, кожен сам за себе.
Ну, добре, що тобі так везе, мені якби не дуже. Далі знаю, що ти фріланс. Також береш послуги і ну, виконуєш замовлення і отримуєш за це певні кошти. Розкажи, як ти знаходиш замовників, де, на яких сайтах і які замовлення саме тобі до вподоби?
Замовники мене самі знаходять, якщо так дивитися.
Мгм.
Ну, це працює сарафанне радіо, бо на сайтах класно було би заробляти.
Мгм.
Такий сайт, от, наприклад, як Upwork, я би могла і туди вийти, але, на жаль, там, де зараз я живу, Upwork заблокований, так само, як і Patreon, Buy Me a Coffee, оці всі класні сервіси, які допомагають реально фрілансеру вийти на якийсь стабільний дохід чи отримувати якісь привілеї за свою творчість, вони всі там заблоковані. Ну, поки що так, <laughs> нічого з цим не вдієш. Тому люди знаходять мене саме або через майстерню, або через друзів. Комусь треба щось заспівати, комусь треба, хтось хоче написати пісню, хтось почув мої роботи. І таким чином я маю клієнтів.
Багато?
А по-різному є. От в останні місяці багато було. Багато я не могла вже, <laughs> кажуть, відбитися. Але мені це добре, бо тому що взагалі музика це є така, якщо чесно кажучи, це є дорога річ. Написати фонограму – це не дешево.
Ну, так.
І так само, ну, там, записати вокал, навіть можна дистанційно вокал писати, мені тільки присилати. Я дуже люблю свою роботу, от саме через того. Я ніде не виходжу з дому, і я можу мати повноцінну зарплату.
Ну, скажімо, найбільше в місяць це скільки людей може бути? Або в день, може, що ти можеш отак сказати, щоб для розуміння. Чи це ти так не по людях, по об'єму роботи? <laughs> Як можна зацінити?
Ну, це саме по об'єму роботи. Це саме по об'єму роботи, бо тому що, ну, вона завжди різна. От чому я за цю роботу взялася, вона ніколи не одинакова. Хтось приходить, там, записав вокал, приходить до мене поспівати в мікрофон, щоб я обробила голос, протюнила його і так далі. Комусь потрібен урок вокалу, але, ну, такий очний. Хтось приходить на урок естрадного вокалу. Хтось десь там чи з України, чи з-за кордону, маю навіть таких, каже, а мені потрібна фонограма, кидає мені приклади свої. Наприклад, він просто от наспівав пісню, от я хочу, щоб до цієї пісні був одяг. І я сиджу, пишу фонограму. І якщо, наприклад, записувати плюсовки, то це може бути, ну, людей 5-6 в місяць. Там, десь так. Якщо дивитися про фонограми, то в місяць можна їх зробити штуки 4-5. Але це якщо сидіти, от не варити, їсти. <laughs> Ну, типу, це повноцінний робочий день, 8 годин, якщо писати саме фонограму.
Мгм.
Бо це дуже такий тривалий процес, який розбитий на кілька етапів. Тобто це є набивка партій, потім це є там зведення, майстеринг і так далі, і так далі. А ще як хтось хоче записати демонстраційну версію, щоб зрозуміти, як це співається, то це ще сідай, Марино, саме в мікрофон і співай. І це так само обробляй.
Ну да, але зато <laughs> щось таке, що не докучить вас завжди щось різне. А яку роботу, ну, коли немає цього фрілансу, то тоді що? Вдома чим займаєшся? Ти ходиш на репетиції, я знаю, там в Білорусі, а спортзал?
Так. Я співаю зараз в ансамблі інтернаціональної музики «Промінь». І там, а там так само маю деякі <laughs> ну, типу, обов'язки. <laughs> Бо і звідти приходять записуватися деякі люди. І там ми з нашим керівником так само ведемо YouTube-канал, там різні пісні типу естрадного варіанту, і іноді навіть акапельні хорові якісь твори, але це рідше, тому що там ціла купа роботи над тими творами, щоб, наприклад, 4 людини зазвучали як злагоджено і нормально. Тобто ще таке ми робимо. Потім концерти, якщо є якісь концерти, то співаю. Якщо я раз в місяць не заспіваю десь на сцені, мене починає коробити. <laughs> Мені потрібно виходити завжди в люди.
<laughs> Ломка.
Така більш соціальна. Але, ну, з одного боку, а з іншого боку, я не знаю, можливо, є таке визначення, можливо, такий термін соціальний інтроверт. Оце я. Бо тому що справді люблю багато спілкуватися, робити багато чого для людей. Я можу, як кажуть, віддатися повністю. Але енергія вичерпується, і часом я просто втікаю від усіх, зачиняюся, мені нікого не треба, я навіть спілкуватися ні з ким не хочу, навіть іноді можу забути привітати друзів з днем народження <laughs> у такі періоди. Тому це ще от, це надлишки роботи, як кажуть. І чим ще займаюся вдома? Ну, як будь-яка жінка. Готую, прибираю, там, перу і так далі, і так далі. Он знімаю TikTok віднедавна, десь можу піти погуляти в лісі, десь на якусь, не знаю, каву з кимось, на піцу, ну це рідше.
А так, читаю книги, дуже мені подобається. Багато слухаю музики, бо тому що треба знати по моїй професії, хто що пише, що зараз в тренді. Передивляюся трішки, буває, передивляюся, що знімають блогери, тому що це так само треба знати. Я не з такою ціллю дивлюся, щоб ой, я зараз відпочину, а з тою ціллю, що навчитися самі, як вони це роблять, і десь трошки застосувати до свого.
Кажуть, щоб бути успішним у своєму напрямку, треба дивитися, що роблять твої конкуренти. А хто твої конкуренти в TikTok по твоїй темі є?
Правильно? Ні, по моїй темі, ну, вони якби є, але вони не в TikTok.
Ти прямо одна?
Тож я кажу, що я не перша, тож є Анна і Михайло Нівні, які знімали в Одесі, в них так само дуже...
В Ютубі я бачила, що вони є в TikTok, хіба? В Ютубі. І вони російською мовою контент зараз це як трошки не ок.
Ну, але вони були так само, вони знімаються у Ютубі, і цей контент є, і так само люди дивилися. А от в TikTok я не зустрічала, щоб мені от Є музей «Третя після опівночі» львівський знімається, я на них підписана. Там, де працює Катя Халецька.
Мгм. Я знаю. Ну, він недавно появився, тому як. Ну, і ти, в принципі, недавно в TikTok, але я, чесно, TikTok якось не відстежую ніколи чи студени. Я люблю щось таке подовше дивитися.
Бо TikTok недоступний для нас. TikTok для нас недоступний, він жахливо, там реалізована доступність.
Як...
Ти йдеш цією говорілкою, вона починає скакати, бо тому що TikTok намагається оновлювати свої дані в реальному часі, і тому курсор, ну, поводить себе насправді скажено, якщо от потрапити на якісь певні місця.
Ну, ти якось там, ну, бачиш, комфортно себе почуваєш плюс-мінус, раз ти там робиш контент.
Ну, не завжди. Десь я трошки можу підглянути, але, ну, для того, щоб подивитися відео, то там можна навіть озвучку вимикати. Але вже якщо писати якісь коментарі, а якщо зайти в статистику, ну все, там фокус просто скаженіє.
Мгм. А ти вірила, що ось так прямо можна більше 3000 набрати, що це квітень, травень, червень, а 3 місяці пройшло, це прямо, ну, як на мене, мега так круто.
Ну, скажімо так, зрячі блогери набирають за місяць і 10 тисяч, тому то таке.
Мгм.
Я просто ради забави стала це робити, бо, ну, цікаво було, типу, і самі спробувати, а чи вийде, а чи піде. І взагалі зараз, по суті, немає навіть про що говорити, бо тому що це тільки початок, це 3000, це, ну, типу, ні про що. Для TikTok це ні про що.
Мгм. Я знаю, що ти ще творча, інклюзивна творча майстерня у Фейсбуці, є така група, ти там також активно працюєш над контентом. Це прямо весь час забирають ці твої соціальні мережі.
Так, весь час, це все забирає весь час. У мене скоро чоловік ревнувати буде до комп'ютера і до телефону.
Мгм.
Ну, бо тому що
Там тільки творчість незрячих, так? Чи що в цьому? Наскільки?
ні, не завжди. От у нас зараз в майстерні мій, як кажуть, друг і адміністратор майстерні почав влаштовувати конкурси. Ну, типу, це все, звичайно, за згодою. І оці конкурси, вони принесли багато зрячої аудиторії, вони принесли інших осіб з інвалідністю, і тому в нас справді інклюзивна тепер спільнота, бо ми не суто вже незрячі, а десь хтось і зрячий буває. І в нашій групі, яка, ну, не прикріплена до каналу телеграмівського, то додаються також зрячі люди, вони спілкуються тим текстом, переписуються. Я іноді вже й не встигаю відслідковувати, хто там що пише.
Ти не боїшся, що вони саме прийшли за конкурсами, і конкурси раптом закінчаться, то вони або відпишуться, або не так активно будуть заходити, дивитися контент? Чи вам важливо на даний момент, щоб воно було якось активно, щоб набрати свою аудиторію, а далі вже як воно піде?
Я до цього ставлюсь дуже філософськи. Хто має бути, той має бути. Так само, як в TikTok. Хто має бути, той буде. Я кожному дякую, хто залишається, і кожного ціную, хто є з нами.
Так, а якщо комусь щось не подобається, то завжди є кнопочка «Вимкнути». І таким чином <laughs> пішов собі.
Ну, це правда. І вимкнути, і видалити. І я не та людина, яка буду хвилюватися, що там, ой, мало підписників, мало. Ну, якщо мало, значить, ми робимо недостатньо, значить, будемо робити більше.
Сім'я, чоловік, Білорусія. Коли ти там живеш, більшу частину, я так розумію, ти проводиш там. І чи комфортно тобі там? Далеко від батьків, від мами, яка раніше прямо займала в твоєму житті дуже велику частину.
Я не жалію, що я це зробила, ні про що не жалію. І, ну, кожен наш вчинок, по суті, це наш свідомий вибір. І якби я цього не зробила, то, мабуть, не знаю, я би залишилася десь на плюс-мінус на тому самому рівні, на якому я була ще у 2019 році після вручення диплому. <laughs> Все. Ну, можливо, я би тут знайшла роботу, можливо, би робила так само, була фрілансером, бо тому що, ну, мені це подобається. Чого, як кажуть, гріха таїти. Але от коли я туди приїхала, мені там, от з точки зору для незрячого, то там комфортніше жити. Там набагато рівніші дороги. Там ти виходиш, йдеш як біла людина, тобі в лице нічого не летить, ніякі листя, ніяка пилюка, тому що там ходять з пилососом, це все збирають. Після цього, після танення снігу, оці всі, що сипали піском, сіллю, це все також одразу прибирають. Потім магазини, доступність більш така, ну, краща, набагато краща.
І я там відчуваю себе, що я можу зробити все, що мені потрібно. Якщо якісь є проблеми, то це реально самим це вирішити. Я навіть інвалідність там змушена була оформити, ну так склалося, життєві обставини, так держава заставила. То ми це проходили все з чоловіком самі, ми нікого не просили.
Круто. Але є зараз така можливість, оці Be My Eyes або ще якісь такі додатки, що дистанційно хтось тобі може допомогти. Та зрештою зателефонувала там в WhatsApp чи в Telegram відео ввімкнула, і дистанційно тобі якось хтось може допомогти. А чи користуєшся таким, навіть мама тобі, можливо, когось чужого незручно за щось попросити, чи користуєшся такими можливостями? Чи вони тобі не потрібні?
Ні, я переважно не користуюся. Я поставила собі Be My Eyes, коли ще навіть у TikTok там ставила, є таке відео в мене, яке залетіло на 250 чимось тисяч переглядів, і там мені постійно це про Be My Eyes. <laughs> Постійно, типу, чи користуєтесь, чи ні. Мені немає потреби. Так як я маю трошки залишок зору, я можу ще сфотографувати щось на камеру телефону, збільшити і подивитися. Але, ну, якби якась така була сильно нагальна потреба, то я або звернулася би до тої самої мами, або там до сестри, якщо вона не працює, я вже знаю її вихідні дні. Ну, вже на крайняк, то Be My Eyes.
І там також цими програмами не так вони доступні, не такі досконалі, також є такий момент. Бо в нас, коли тільки щось оновиться, то десь вони вже глючать ці безкоштовні, а держава не дуже це вкладає. Там така сама історія, так?
Ну, там, скажімо так, всі ті програми, які тут, які ми всі користуємося, там так само працюють, але ну, то, що безкоштовне, то треба ліпше платити і краще будеш мати.
Просто треба ще знати, що правильно замовити, щоб ти там не заплатив, а толку якби не було. Добре, тоді якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш етер.
Побажання дуже просте. Завжди йдіть уперед, ставте перед собою цілі і досягайте їх. І пам'ятайте, знайте, чого ви хочете, бо так буде краще жити і легше жити.
Я дякую гарно за таку цікаву розмову. До побачення.